Хто я? Українка. Хто я? Українка. Де я? На сході. А ви не втомлюєтесь та допомагаєте. Адже якщо закінчаться військові, закінчиться Україна.
Українка, я гордість, це моя, гори і
Хто я українка? Де я? Єдиному шляху на Бахмут. Тримайтеся і допомагайте ЗСУ.
Щочетверговий щотижневий дайджест основних новин. Давайте розбиратись. Щодо ядерної зброї, Україна перетнула ядерну червону лінію Кремля, зазначили у Newsweek. Що ж сталося? За допомогою українського безпілотника було атаковано російський горизонтний радар «Контейнер» у місті Ковилкіно Республіки Мордовія. Цей удар є можливим порушенням однієї з ядерних червоних ліній для використання ядерної зброї. Зрив дій у відповідь ядерних сил, що підписав Путін у 2020 році. Ну що, як вам таке? Щодо хабарників, Вищий антикорупційний суд засудив на 9 років в'язниці мера міста Рені Одеської області Плєхова за отримання хабаря. Він хотів отримати 100 тисяч доларів хабара за виділення в оренду комунальної землі площею 2,5 гектари. Щодо аліментів, нині батьки трьох чи більше дітей мають право на відстрочку від військової служби. Однак невдовзі за несплату аліментів, хоча б за одну дитину понад 3 місяці, вони його втрачатимуть. У Міністерстві юстиції оцінюють цей потенційний мобілізаційний ресурс у 20 тисяч людей. Щодо ув'язнених, в'язні можуть стати офіцерами і сержантами, а не просто рядовими, сказала голова Слугів народу Олена Шуляк. Прийнятий закон передбачає, що воювати можуть засуджені, які звільнені від відбування покарання з випробуванням. Нагадаю, сьогодні в Україні більше 40 тисяч засуджених загалом. Щодо допомоги. Президент США Джо Байден пообіцяв негайно підписати законопроект про допомогу Україні та надання їй ракет «Атакамс». Важливе повідомлення з Білого дому, чи не так? Надання летальної допомоги Україні зараз критично важливе, заявив речник Палати представників США Джонсон. За інформацією американських ЗМІ, законопроект щодо підтримки США для України винесуть на голосування 20 квітня. Знову 20 квітня. Ну що, дорогенькі, як вам такі новини? Чекаю ваші коментарі і підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ну що там?
Щодо емоцій та підтримки, вони надзвичайно важливі тут на фронті, де сіро та жахливо. Компанія українська Gelius, яка виробляє розумні гаджети, мені вирішила презентувати годинник. Розпаковую прямо при вас, щоб ви подивилися, що там всередині. Це мультифункціональні смарт-годинники. Вони вимірюють ваш тиск та навіть серцевий ритм. А також тут багато функціональних ніштячків, які вам точно знадобляться. Ну, про все це ви можете прочитати у них на сайті, а я вам покажу, що тут всередині. Ми бачимо гарненький годинничок смарт, який водонепроникний та захищений від бруду та пилу. Тут є два патріотичних ремінця, а також ще один нейтральний на вибір. Оскільки я вважаю, що добро повинно ширитися за допомогою таких емоційних сюрпризів, я вирішила цей смарт-годинник подарувати своєму побратимові, який, виходячи з позиції, розбив свій. Якщо ви військовий, ви можете на сайті Gelius подивитися на військові саме годинники. Вони так оздоблені навіть в мультикам трішечки. Тож, будь ласка, підтримуйте українського виробника і знайте в обличчя тих, хто всю війну підтримує військових. Компанія Gelius – той самий український гаджет. Відома гора Карачун. Існує дві легенди і один історичний бойовий факт. За першою легендою, колись тут оселився розбійник Каранчук зі своєю бандою, які грабували людей, а все золото ховали в саму гору. За іншою легендою, два брати з цієї ж банди Карачунів хотіли оволодіти дівчиною місцевого лісника, і вона від них забігла прямо на вершину цієї гори і сказала: аби не стати вашою, краще стати каменем, а вам за те, що ви злі і хотіли таке створити, будьте ви прокляті і також перетворіться на камінь. І вони всі одночасно стали три каменем. Це легенди. Щодо історичного факту, то у 2014 році протягом квітня-липня тут точилися неймовірно важкі бої. Наші незламні воїни перемогли окупантів. І на сьогодні ця гора Карачун, що переводиться як Чорна смерть, повністю підтверджує свою назву. Адже наші воїни то є чорна смерть для всієї навали, що пнеться на територію України. А ви, будь ласка, підтримуйте їх, адже вони у нас не безкінечні. Якщо закінчаться вони, закінчиться Україна. Пам'ятайте про це і допомагайте. За свою Україну потрібно не лише любити, а й боронити.